Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Те, що зараз витворяють працівники Т Ц К по всій Україні, переходить усі межі. На мою суб'єктивну думку журналіста, працівники Т Ц К порушують усі мислімі, немислімі українські закони, Конституцію, європейські права людини. Працівники Т Ц К втрачають зовсім людську подобу. Так, на відео, яке сьогодні вийшло в мережі Facebook та YouTube, жінка скаржиться на те, що на Закарпатті працівники Т Ц К зупинили автомобіль, в якому вона знаходилася з дитиною і з чоловіком. Скоріш за все, це були новорічні туристи, які мандрували по Закарпаттю, висадили чоловіка і вивезли його в невідомому напрямку, начебто в місто Хуст. При цьому залишившись, залишивши на темній вечірній трасі в автомобілі при поганій погоді жінку з дитиною. Залишили їх зовсім безпорадними. І жінка викладає відео і каже: люди, я не знаю, де знаходжуся, ми не місцеві, скоріше за все, вони з східної частини України. Дитиною ми мерзнем. Чоловіка забрали Т Ц К, не знаю, що робити, допоможіть. Скажіть, будь ласка, працівники Т Ц К, що з вами робиться? Ви втратили людську подобу? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.